Контейнер.
Та ні, ти, коротше, ти відкривай, а я потім вийду і в Діскорді, бо реально, ну, відстає жорстко, поняв?
Я зрозумів, так. Хуй на палички, містичний контейнер дало. Ну, ми ще отримаємо один за талісман.
Ну, взагалі, туди, я тебе,
О, багацько дає, багацько!
я тебе зараз загріти буду, да.
сімсот п'ятдесят золота і відпад за цей, і збери їх всі там. Відкриваємо ще один відпад, а там.
Да? Де ти взяв ці два от контейнери?
Я ж тобі говорив, тисяча золота дало і чорну скриньку. Я ж тобі говорив, в мене талісманів вісім штук було, і квест дало за... Там, де лототрони, я тобі говорив, там, де везе п'ятдесят п'ять.
А, я поняв, поняв, поняв.
Там є цей квест.
Диви, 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 насипало, скільки ти бачив.
Та, блядь, йобнуто. Щас чорна скринька до десятки дійде, побачиш. <laughs> Так, містичний і хуїстичний. Ніхуя щось не падають сертифікати останнім часом. Тільки вільний досвід, поняв? І збери їх всі, в якому нічого немає, як завжди. Я пиздун, братан, мені випав В К сорок п'ять нуль три. Сімерка, якої в мене не було. У мене його не було, це дві, халявні дві з половиною тисячі золота, поняв?